За 5 місяців 2025 року на території Прикарпаття трапилось 1516 дорожньо-транспортних пригод, 403 з потерпілими.
Внаслідок цих аварій загинула 31 особа, ще 517 отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Найчастішими причинами аварій залишаються перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування, недотримання дистанції, керування транспортними засобами у стані сп'яніння.
За цей період на території області сталося 112 автопригод за участю дітей, з яких 94 із постраждалими. У результаті цих аварій одна дитина загинула та 122 травмовано.
Поліцейськими зареєстровано чимало випадків, коли підлітки сідають за кермо квадроциклів, мопедів, мотоциклів чи автомобілів без будь-яких навиків керування, що призводило до дорожньо-транспортних пригод. Тож поліцейські нагадують, керувати мотоциклом, мопедом чи скутером можна лише з 16-річного віку і тільки після отримання посвідчення водія відповідної категорії. Аби отримати посвідчення водія, необхідно пройти курси в автошколі, а після цього успішно скласти іспити.
Поліція закликає усіх учасників дорожнього руху не порушувати правил, обов'язково дотримуватись швидкісного режиму, правил маневрування та проїзду перехресть. У жодному разі не сідати за кермо у нетверезому стані. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».